Ви знаєте, що ви людина? Ви знаєте про це чи ні? Чи знають ваші учні та учениці, що вони люди? Чим організм людини відрізняється від організмів інших живих істот? Ваші учні довідаються, хто така людина, разом з підручником «Біологія за 8 клас» від видавництва «Ranok». Автори, досвідчені викладачі та науковці прагнули зробити біологію цікавою і корисною для кожного учня. Особливості підручника: систематичний, доступний виклад матеріалу, актуальний контент, мотивація через інтерактивність, якісний візуальний супровід, практичні завдання. У підручнику передбачено різноманітні види навчальної діяльності, проекти, дослідження, практичні роботи, лабораторні роботи, STEM-завдання, відеопоради від авторів допомагають розібратися зі складними темами, мають чіткі пояснення, містять корисні рекомендації. Підручник має зручну систему навігації, містить різноманітні активності та тримає фокус на виді навчальної діяльності. Електронний додаток Easy є невід'ємною частиною підручника та робить навчання ще цікавішим. Переглядайте тематичні відео, вивчайте анатомію за допомогою 3D-візуалізації, закріплюйте матеріал, виконуючи інтерактивні вправи. І це все у зручному цифровому форматі. Ми пропонуємо до підручника комплексну методичну підтримку для вчителів, робочий зошит, тематичні презентації до уроків, календарно-тематичний план, регулярну підтримку у вигляді авторських вебінарів, а також запрошуємо приєднатися до нашої Viber-спільноти та Facebook-сторінки. Обирайте сучасний підручник із біології для НУШ від видавництва «Ranok». Скануйте QR-код та дізнавайтеся про підручник більше.